Слава Україні! З вами Оні. Сьогодні буде наш третій летсплей Clash of Clans. Ну, сьогодні покажу, як на мене стали жорстоко нападати. І мій вам, моя вам порада. Якщо ви хочете накопити Дарк, то ніколи не копіть разом з ним золото. Бо це буде тупо, бо людям потрібно тільки Дарк і золото. Я зробив клан, ось український. Хто хоче, заходьте. Дам, ви бачили, що в мене є, все є, все. Ладно. Зараз ми е, нападемо і потім покажу вам декілька реплеїв. Хм. Що у нас тут? Погано, погано, погано. Це. Хм. Золото нормально. Да, це буде просто. Да. Хоча, да ні, не буду, не буду, не буду. Ого, нічого собі. Може напасти. Навіть не знаю. Ні, у нього Інферно Тавер. Не хочу нападати на нього. Він поганий. Я ж не десятий, я дев'ятий, тому не хочеться. Так. Ух. Далі. Ще далі. Хм. Погане, все погане тут. Кубків мало, так би напав. Але мало трофеїв. Тут багато трофеїв. Мало, але мало можливості, що я зможу його розбомбити.
Я навіть не знаю. Ні, не хочу. Вау. Я би напав. Давайте нападемо. Опа. Так, беремо. Ой-ой, рятувати треба. І цих рятувати теж треба. Все. Все добре йде поки що. Хтось мені надавав тут какашок. Як касу. О, зараз куча дарку буде. Це взяли кучу дарку. Да ладно, ми що, не візьмемо п'ятдесят відсотків? Давайте, маги другого рівня. Покажіть, на що ви здатні. Я не знаю, куди мені це кинути, щоб зробити. Хм. Мені варто кинути сюди. Ну, от таке, отак ми програли. Добрий лут. тисяча шістсот дарка, я думаю, що це нормально. Це навіть, даже, навіть добре. Щось в мене лагає дуже. Так. Це дуже гарна стратегія, всім раджу. Тому що ну, вона мені дуже подобається. Тобто я громлю кожну базу. Через те, що я качаю один АРД, в мене відразу проносять Giant Healer, тобто зараз подивимось, як тут.
Ну, бачите, шості солдати. Ну це ж вже нікуди не годиться, правда? Все шосте. Луки шості, гіганти шості. Як добре з, з ними X-Bow справляється, дивіться. Тут уже майже двох завалив. Гад. Угу. Ні, ну, в принципі, це просто сильно, сильні е, солдати, і бачите, вони мене на сто відсотків не рознесли. Тобто, в мене база достатньо нормальна. Солдати просто дуже сильні, і мій деф просто з ними не справляється. Ну, все, королева зараз з ними розбереться, звичайно. <laughs> Розлітаються просто ці гіганти. Ну так, це було розумно здаватися. <laughs> В цьому моменті. Так. Ось наш клан, тобто оце моїх два друга на, на, на другому і третьому місці. До речі, подивимось, як в нього там справа. Що у нього в клан класлі сидить? Нормально. Дивіться, пробрався на п'ятому таунхолі в перший сільвер. З чим я його вітаю. Ну, в принципі, да, отак от. Так що всім дякую за те, що дивилися. Е, наступний летсплей вийде завтра. Да, завтра вийде. Може, післязавтра, це максимум. Вибачте, що я вчора не зробив позавчора, тому що в мене не було взагалі часу. Добре, всім дякую за те, що дивились. Всім пока.